В День пам'яті захисників України площа Шевченка завмерла у хвилині мовчання. Вінничани вшанували героїв, які віддали життя, боронячи державу від російського агресора. До місця пам'яті рідні та представники влади несли квіти з траурними та синьо-жовтими стрічками. Батьки, дружини та діти торкались фотографій своїх найрідніших, не стримуючи сліз.
Це наш синочок, який залишився. Йому було 7 місяців, як загинув батько. Дуже важка втрата для нас всіх. Досі не можемо повірити в це все. Він у нас був найкращий.
І таким залишиться назавжди. Героєм України навіки.
Біля фото зовсім юного азовця Романа Колмикова мама та сестра. Їхньому герою назавжди залишиться 20. Він не встиг створити власну сім'ю. Його родиною була Україна, за яку в березні 2022 року в Маріуполі віддав життя.
16 березня мій син загинув, а крайній раз ми розмовляли 15 березня. Крайня розмова наша – це: мамо, дивіться тільки на красиве. Мамо, ти не уявляєш, що люди переживають. Допомагай їм. Мамо, я щасливий, що я саме там, де маю бути. Для мого сина було честю приєднатися до героїв. Він постійно мені це казав, що для мене честь приєднатися до героїв України, для мене честь стати на захист батьківщини. Бо допоки є ті, хто вийдуть боронити свою батьківщину, ми як нація варті поваги.
Серед ініціаторів створення стіни пам'яті родини полеглих захисників. Фотографії бійців розмістили на стендах зі скла та граніту. Профінансували реконструкцію місця пам'яті з міського бюджету. На світлинах 400 усміхнених, колись сповнених життя відважних захисників, майбутнє яких обірвала війна. Фото татуся Іллі з дитячою обережністю торкається маленький Кирило.
Загинув під Бахмутом 18 грудня. Обстріл був. Він був донором, а сам загинув від втрати крові. Його просто не довезли.
Я розповідаю, що він був героєм нашої України.
Олександра Чернецька, дивлячись на фото, оплакує і сина, і його побратима.
І загинув в розвідбатальйоні на території Донецької, Луганської області. З моїм сином також багато загинуло хлопців, які не вінничанини. Один із них Данило Старіченков, якого ви бачите на цьому фото. Він похоронений на Сабарові. Його батьки знаходяться в Сєвєродонецьку, на окупованій території. Ніхто не зміг приїхати до нього.
Всі вони обіцяли повернутись, обійняти рідних, хотіли кращого майбутнього для України. Як і вінничанин Денис Бабій, котрий загинув під Бахмутом, не дочекавшись народження донечки. Соломійка з'явилась на світ через 1,5 місяці після його смерті. Дружина загиблого бійця каже, її крихітка пишатиметься татусем і матиме свободу і незалежність, за які боровся її тато.
Звичайно, найкращий в вільній країні. За це боровся її тато. І я сподіваюся, що в скорому часі ми переможемо. Я в це вірю.
Та, на жаль, війна триває, і боротьба ціною життів теж. Аби вшанувати всіх героїв, які віддають життя за незалежність, на стіну пам'яті додаватимуть фото бійців. Таку можливість доставляти секції передбачили при реконструкції.